Коли осіннє листя вкриває землю, а повітря пропитується ароматом яблук та кориці, зазвичай жахи здаються занадто очевидними. Геловін – це не лише про криваві розправи та безглузді ляки. Це про магію, що ховається в тінях, про святість того, що інші називають дивним. Саме тому цієї осені варто зануритися в світ, де різдвяні ялинки зустрічаються з гарбузовими головами, у світ, де привиди не лякають, а сумують. Кошмар перед Різдвом Тіма Бертона – це не просто мультфільм, це візуальна поема, сплетена з готичної краси, чорного гумору та дивної ніжності. Це історія про Джека Скеллінгтона, короля Геллоуіна, який втомився від жахів і відкрив для себе чарівність Різдва. Історія про те, як знайти свою істинну сутність, навіть якщо вона зроблена з кісток. Це найтепліша історія про найхолоднішого персонажа, тож заплющте очі і дозвольте собі зануритися в унікальну атмосферу, де Геллоуін знаходить свого меланхолічного короля, а Різдво свою темну, але прекрасну сторону. Це кіно, яке не налякає, а зачарує, і саме тому воно ідеальний спутник для затишного геловінського вечора.